Купували ви останнім часом якісь речі, продукти харчування, одяг, можливо, неякісний, який вас не задовольнив по своїй якості?
Ні. Ні, останнім часом ні.
Е, В принципі, ні, я остерігаюсь цього.
Тобто ви підбираєте е, щепетильно товар?
Ну, стараюся, звичайно, я вже в тому віці, що вже. Що, що можу.
Треба бути обачнішим.
Так, так.
Якість вся китайська, так що тут, тут ж таке. Все китайське, то а і все дешеве, то тут якість яка може бути. Які гроші, така якість.
Харчові продукти майже всі, дев'яносто відсотків неякісні. Дома харчуємося виключно тещиною картоплею, домашньою капустою кислою, хліб дома самі печемо і харчуємося. Тобто просту їжу, а в магазині купити від кондитерських, ковбасних, бакалійних, все, все, або ГМО, або неякісне, достеменно знаю.
Останнім часом такого не було. Майже. Бо я купую в тих торгових точках, де я знаю, що дуже якісні товари. Так що взагалі проблем не було.
Продукти.
Що саме не подобається?
Молочні продукти. Дуже погана якість і дуже багато такого, що я не знаю, чи як вони там роблять, перебивають чи не перебивають, оце, що дати по термінам.
Ну, питання дуже риторичне, тому що в нас, в наш час, якщо дуже якісне, то воно дуже дороге і для пересічного громадянина це, скажімо, недопустима розкош. А якщо брати ціна якість, то воно буде, знаєте, самі розумієте, якщо по ціні дешевше, то воно не дуже буде якісне. Так що це так, скажімо так, ну, бували випадки, що, скажімо, не так, може, серед одягу чи якогось такого побутового характеру, а, наприклад, з пищових продуктів, так скажемо, то були моменти, що неякісні дуже такі були моменти.
В принципі, не задовольняють тільки ціни. Продукти є якісні, але ціни трішки вже.
Ой, не знаю. Я вже, в мене є такий набор продуктів, які я вже знаю. І той набор я беру.
В неділю несу міняти.
Що купили?
Повернути ботинки.
Чим не сподобалось?
А я в них два дні походила і вони лопнули.
Взагалі-то я з села, тому я привожу всі продукти харчування звідти.
За якістю, м, да, звичайно, тому що у нас, от мене більше е, іграшки, тому що в мене внуки, і от купиш іграшку, це на п'ять хвилин іг- е, ігри цієї. Це все китайські іграшки, мабуть, і тому вони мене, нас, мене не задовільняють.
Як...
Це чаще касається продуктів харчування. Ну, якщо брати одяг, то там ще можна по ціні якось дивитись, прикидувати. Ну, а продукти харчування не завжди правду пишуть.
А що не гаразд з продуктами харчування?
Ну, не відповідає якість ціні.
Продукти в основному.
Чим не задовольняють вас продукти?
Нема якості.